Так, guys, сьогодні буде обзор на такий Bluetooth адаптер ugreen. У мене був вибір між TP-Link і ugreen. Пояснюю, чому именно цей Bluetooth. Так як останнім часом і граю на ПК з кентами. Ну, на клавомишці грати я не люблю. По понятним причинам. Бо все життя грав на консолях. Ну, і так зручніше. Я старий дід. Так. Пояснюю, почему именно він. А то я щось з теми з'їхав. Тому що у нас є оригінальний джойстик від PlayStation 4. І тут є нюанси, що не всі Bluetooth підходять з ними працювати толково. То остановився на даному Bluetooth. Зараз ми його розпакуємо і подивимося, як він виглядає. Ось, можете почитати характеристики. Стоїть він недорого по сравненню з TP-Link, але і він кращий, ніж TP-Link буде в деяких моментах. Так, ось все. Наконец-то відклеїв цю хрень. Опа. Ось такий у нас свисток і тлумачок. Довольно-таки внушительный. Конечно же, мы его читать не будем. Якась. А ну-ка, фокус. Якась бумажка. Наклейка. Ё-моё, ребята, диск. <laughs> Бля, в мене даже CD-рома нема, но ё-моё. Диск. Давно я їх не віддав. Ще таких маленьких. Так, і ось він сам. Він довольно таки манюсенький. Вот, например, мы возьмем зажигалку Клипер. Вот настільки він манюсенький. Оп.
У нього є спеціальні протоколи, щоб именно працювати охуєнно і піздато з DualShockами четвертими. З остальними я не інтересувався, мене саме цікавило DualShock 4. Хтось скаже: "Ну можна грати по кабелю". Ну блін. Guys, мікро USB, блядь. Даже провод, якщо взяти 2 метри, він вискакує. Це тобі не Type-C. Так що дякую за внимание. Всім пока, всім гарного настроєння.